По ворогові б'ють з його ж озброєння. Зокрема, артилеристи палять окупантів із затрофейної на Харківщині МСТА-С. Їхню роботу бачила Тетяна Наконечна.
Сонце тільки-но підіймається над горизонтом, а у десантників робочий день давно розпочався. Сусіди, чуємо, теж запалюють.
Ну, так само це може бути або 152, або 155. Це наші працюють. Д-30 або там 2С1.
У перерві між бойовою роботою артилеристи 25-ї Січеславської бригади бадьоряться ранковою кавою. Коли заступають на вогневу позицію, поспати вдається 3-4 години на добу. І те, якщо ніч спокійна. Хоча спокій тут поняття досить умовне.
Лізуть кожного дня. Як завжди, це около 4 годин ранку. І може тривати, наприклад, і весь день, або також всю ніч. Така обстановка. Працювати доводиться доволі часто.
Тобто зараз якраз о 4:30 ранку саме час для штурмів.
Так, це тільки сьогодні так вийшло, що на даний момент більш-менш тиша.
Ураз та тиша де й дівається. Прилетіли координати чергової цілі. Український тризуб на російській гарматі. Це самохідна артилерійська установка МСТА-С. Десантники 25-ї бригади затрофеїли її, коли звільняли Харківщину. І тепер, виходить, ви російською технікою по росіянах лупите.
Звичайно. Їм же ж назад і вертаємо їхні подарунки.
За кількістю ворожих атак Покровський напрямок лишається найтяжчим по всьому фронту. Щоправда, окупант уже не суне безкінечними колонами, як раніше. Силкується вклинитися у бойові порядки малими групами.
Ну, якщо порівнювати з першими тижнями захоплення Авдіївки, то зараз темп їхнього просування набагато менший. Зараз десантникам вдається втримати позиції, на яких ми закріпилися, але ворог просувається.
Щоб росіяни не спішилися із бойових машин просто таки перед окопами нашої піхоти і не розповзлися по густій зеленці, звідки їх складно вичепити, артилеристи намагаються уполювати техніку ще на підходах. Що на сьогодні становить основну проблему з боку ворога для вас, окрім кількості незліченної їхньої живої сили?
Ну, по-перше, це їхня жива сила, це їхні безпілотні літальні апарати, які дуже заважають працювати, тому що вони майже нічим не збиваються. Ну і дрони камікадзе.
Тобто FPV і ланцети.
Логістика надзвичайно ускладнена, добиратися на позиції дуже небезпечно, тому що небо кишить ворожими FPV. Наш пікап обладнаний ось таким портативним ребом. Він не гарантує 100% захисту, але принаймні так надійніше і спокійніше.
Ворог переналаштовує свої частоти FPV-дронів, і тому зараз треба інші види ребів, які саме захищають від цих частот. Тому долучайтеся до зборів, донатьте, аби наші десантники були більш захищеними від ворожих FPV-дронів.
Задонатити на реби можна за реквізитами на екрані. Одна така система коштує близько 60 тисяч гривень. Наша спільна мета – захистити якомога більше екіпажів. Із Донеччини Тетяна Наконечна, Олександр Бринза та Ігор Серебріян. Факти ICTV. Єдині новини.